Миру усім Божого. Небесний Отець дав людству 10 заповідей, і порушення навіть однієї з них веде в пекло. Але виконати заповіді можна тільки через Ісуса Христа. Перша говорить заповідь: «Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм». Друга заповідь: «Не роби собі кумира і ніякого зображення, не поклоняйся їм і не служи їм». Третя заповідь: «Не вимовляй імені Господа, Бога твого даремно, бо Господь не залишить без покарання того, хто вимовляє ім'я Його даремно». Четверта заповідь: «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». Через те, що люди порушили заповіді та заповіт Божий, Бог послав Сина свого Ісуса Христа у світ. Тепер усі можуть прийти до Бога тільки через Христа, через Слово Боже. І тим, хто кориться Йому, Син Божий дає Духа Святого. Тому ці перші чотири заповіді про доступ до Бога, поклоніння Йому, про молитви, про день служіння Богу можна виконати тільки через Ісуса Христа. Іншого шляху до Бога немає. І це очевидно, тому що люди раніше поклонялися в суботу і